Нині церква споминає священномученика Вавила єпископа із його трьох отроків, духовних синов і їх маму Христодулу, як вони в період імператора Декія, то було середина третього віка, у Антіохії був великий праздник, де устроїв той праздник язичний сам імператор, но в той час ноччю молився єпископ і народ Божий, щоб Господь помилував регіон і щоб не дала ся сатанінська сила кругом впливати, бо де православний храм, де християни православні моляться, там паралізована бісовська сила. І коли прийшов імператор і узнав, що скоро служба завершиться, та хотів на момент завершення служби, коли в церкві співають «Свят, свят Господь Саваоф, наповнено небо земля, славу Твоєя», рішив Божу славу понизити, зірвати службу. Но єпископ вийшов з храма і фізично не пустив імператора, навіть толкнув його. Не посмів імператор зразу наказувати, но потім знищив, почав палити християни їх храми, а Вавилу визвав і сказав: «Ти що, як ти посмів мене, царя, понизити?» І приказав Вавилу пов'язати у цепі желізні в ланци, щоб весь город сміявся. І тут Вавила каже царьові: «Царю, осі мої цепі желізні, такі ж цінні, такі милі, як твоя царська влада, а моє терпіння за віру Христову і готовність умерти точно так, як твоє життя ціниться тобі». І увидів імператор позицію християн православних. Християни не бояться смерті, бояться померти, отпавши від церкви, від Христа. І сей подвиг і нині вірних Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, удивляє всіх і вся. Що ся стало? Виявляється, що і нині у ті регіони, де ізгнали канонічне православ'я, уже замітна висота і утрата духовного мира. Маса людей покидають то ті же міста, звідки вигнали православ'я. І маса людей похвалилися, що вони ізгнали канонічне православ'я. Но й земля, і села, і города перестали бути людними. І люди мільйонами покинули оті міста. Наші предки в Закарпатті, історичної Карпатської Руси, уже тисячу сто п'ятдесят років православні від Кирила і Мефодія, і коли виділи ту велику силу, чим обладають, уже після того ніколи не лишалися православ'я, навіть якщо частинку дорвали в унію, частинку там у якісь секти, но більша, переважна частина людей православні канонічної церкви. Наші предки у вісімсот шістдесятому році напали на Константинополь, і коли патріарх Фотій возніс омофор Божої Матері на стіни, то літом піднялася буря, поперевертала кораблі наших предків, карпаторусів, не києворусів, карпаторусів. І вони вернулися домів і сказали: Господи, які тут люди захищені, у них такий Бог, коли помолилися, то буря перевернула наші кораблі. Ми би хотіли такого Бога. Князь Ростислав Моравський у вісімсот шістдесят другому році, тобто через два роки, посилає депутацію до патріарха Фотія, просить послати русам на Моравію, карпаторусам, такого вчителя, який би навчив людей Слову Божому і організував би письменність. Так наші предки у вісімсот шістдесят третьому році перший раз увиділи тих проповідників, котрі вже перенесли готові переводи. І от з того часу люди потримали ту, ту віру, якою удивлялися предки, яка віра сильна у греків православна. Таку силу получили тисячу сто п'ятдесят років назад, і тепер уже ніколи ту віру нікому не дадуть змінити. Господи, молитвами всякомучива Віли, молитвами і всіх святих благослови, щоб наші люди і нині в Закарпатті, і по всій Україні держалися, щоб точно так помнили, доки функціонує православна церква в місті, в селі, в країні, в регіоні, в тому регіоні не зможе царствувати сатана, бо там діє сила Божа. І ти, Божа Мати, покрий покровом своїх дітей Божих, щоб Бог поміг нам держатися православ'я канонічного і витримати примітивні клевети, обмани, суди, угрози. І ви всі святії, моліть Бога за нас, бо той, хто сохраняє канонічне православ'я, спасительноє, важноє, благодатноє. Лише в такому случаю ми сме лікарня, Церква Христова велика лікарня, як велика операційна, де мільйони-мільйони людей виліковуються і отримують свободу від сатани і його ангелів, а у вічності віримо, в'єдно зо святими зможемо і ми, по милості Божиєї, наслідувати Царство Божоє. Амінь.